Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти з одного боку гучно повідомляють про термінове рішення путіна, а з іншого пишуть прямо, що на Російській Федерації почалася справжня істерика. Що відбувається? Давайте розбиратися. І розпочнемо з повідомлень російських ЗМІ, які сьогодні, посилаючись на міжнародні, а саме на американське видання Bloomberg, пишуть, що країни Великої Сімки розглянуть варіант посилення санкцій проти Росії, якщо Путін відмовиться від перемир'я. І я додам, що сьогодні з'явилось повідомлення у американському виданні The Wall Street Journal, що Трамп вперше визнав, що Путін не готовий до миру. Крім того, сьогодні є заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, який не підтверджує слова Трампа про те, що Путін не хоче миру, бо начебто перемагає. І сьогодні прем'єр-міністр Польщі спростував ті інсайди, так звані, які вчора були в американських ЗМІ, і виявляється, що Трамп не робив таку заяву. Ще потрібно сказати, це те, що російські ЗМІ, пропагандисти публікують інсайди, посилаючись на свої джерела в Кремлі і пишуть, що зустріч Трампа і Путіна відкладена до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. І що причина це не в графіках, а причина в тому, що немає реальних домовленостей. І ні Вашингтон, ні Москва не хочуть йти на формальну зустріч, тому що ставки дуже високі і потрібне рішення. Про що це нам говорить? Це нам говорить про дуже вкрай обережний оптимізм. Сьогодні були повідомлення з Німеччини про те, що є уже майже домовленості щодо рішення Великої Сімки, але поки їх конкретно не буде, поки Трамп не наважиться на введення хоч якихось санкцій, ми не будемо забігати наперед, потрібно дочекатися, але у будь-якому разі ми бачимо, що Трамп почав як мінімум коливатися, і це безумовно добре. Водночас російські ЗМІ цитують гучну заяву Путіна, який сьогодні повідомив, що вже прийнято рішення створити буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. Звісно, така заява Путіна – це, як пишуть пропагандисти, так зване мистецтво перемовин. Путін намагається маневрувати. І щодо створення так званої буферної зони, він про це повідомляв ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року минулого, ще рік тому. І ми пам'ятаємо, що влітку минулого року була Курська наступальна оборонна операція, і як Путін опинився в такому дуже незручному для нього становищі. Але на тлі таких заяв Путіна про рішення щодо створення буферної зони сьогодні лунають гучні заяви з Держдуми, зокрема від депутата Красова, це з Комітету міжнародних справ, який повідомив, що будівництво цієї буферної зони буде залежати від позиції України, від того, чи буде йти Україна на поступки. Тобто Москва вирішила провернути так звану многоходовочку і шантажувати Україну.
Але при цьому, що важливо, і також сьогодні російські ЗМІ, наприклад, видання ТАСС, цитують гучні заяви губернатора Гладкова, губернатора Білгородської області, який просить виділити три мільярди рублів на відселення чотирьох сіл з прикордоння. Якщо Путін хоче створити, чи вже запланував, прийняв рішення створити буферну зону на території Р Ф, то які взагалі питання? Нехай відселяють. Але ми усі розуміємо, що ситуація серйозна, і зараз Кремль намагається підвищити ставки, особливо зважаючи на те, що не зрозуміло до кінця щодо Трампа і його адміністрації, і чи буде якесь рішення. Хоча я підкреслюю, наголошую, що мова йде про дуже-дуже обережний оптимізм. Ще щодо створення так званої буферної зони. Вчора російські пропагандисти гучно кричали, що нібито російська окупаційна армія вже війшла в Дніпропетровську область. Але сьогодні вранці російські кремлівські політологи, наприклад, Марков, повідомили, що армія Росії не війшла в Дніпропетровську область, що російські окупанти малою групою прорвалися і навіть зробили фотографію, але на тому все, вони всі перетворилися в груз двісті. І цю фотографію, до речі, публікують російські ЗМІ. І ось ми бачимо російських окупантів, як вони радіють, розвернули прапор Російської Федерації, сфотографувалися, з безпілотника їх зняли. І, до речі, їх автомобіль легковий, він застряг в колючому дроті. Добре, що є інженерні такі загородження. І після цієї фотографії їх не стало. І це ж потрібно було їм так радіти, розуміючи те, що вони просто заради фото це зробили і втратили своє життя. Ще щодо многоходовочок Кремля, і про це я говорив у сьогоднішньому попередньому випуску, але пропагандисти цю тему підняли. Адже вчора помічник Путіна Антон Кобяков заявив про те, що буцімто Радянський Союз існує. І російські ЗМІ про це вчора повідомили, а сьогодні пропагандисти почали це розкручувати. І сьогодні російська пропаганда пише, що нібито Радянський Союз юридично існує навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, і що буцімто Москва може вимагати відміни всіх санкцій, тому що Російська Федерація – це буцімто Радянський Союз. Крім того, Москва нібито може вимагати перегляду всіх кордонів, які були встановлені після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також Москва начебто може оголосити свої права на військові об'єкти, на природні ресурси, на різні підприємства, на історичні культурні цінності в колишніх республіках Радянського Союзу. Таким чином, ми бачимо, що Москва хоче шантажувати колишні республіки Радянського Союзу. Спостерігаємо розвитком подій, але те, що лунають такі заяви від помічника Путіна, від радника Путіна, і що російська пропаганда їх підхопила, це вказує на те, що знову ж таки Москва намагається всіляко підвищувати ставки.
І щодо повідомлень про те, що буцімто Радянський Союз існує, пропагандисти пишуть, що навіть до цього часу в статуті ООН не згадується Російська Федерація, а згадується саме Радянський Союз. І тоді велике питання, а на якій підставі Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки ООН? І те, що пропагандисти зараз піднімають, це питання потрібно піднімати, тому що Російська Федерація не є Радянським Союзом. Тут багато питань, але Кремль, як ми бачимо, намагається знайти так звані підстави, щоб шантажувати, щоб погрожувати і привертати так звані многоходовочки. А тим часом сьогодні в російських ЗМІ така справжня істерика, до речі, не одна. Але такі основні емоції у них через те, що уже два дні поспіль безпілотники атакують регіони Росії. І атакують, як пише пропагандисти, наприклад, видання «Московський комсомолець», серце Росії, атакують Москву. І сьогодні російська пропаганда пише, що відомо про український безпілотник «Лютий», яким Зе Се У масово атакують російські регіони, і підкреслюють, що начебто на кожному безпілотнику була нанесена свастика. Цікаво, що візитки Яроша вони не знайшли, але публікують навіть фотографії цього безпілотника, такі схеми, це не відповідає дійсності, і дуже сильно коментують, нагнітають. І є щодо цифр, я не можу стверджувати, що вони точно достовірні, тому що вони пишуть, що вони буцімто збили аж чотириста вісімдесят п'ять безпілотників. Проте, у будь-якому разі, дуже важливим є те, що безпілотники атакують Москву вдень. Наприклад, сьогодні, уже ближче до сімнадцятої нуль нуль, ближче до вечора, була заява від мера Москви Собяніна, який повідомив про два збитих безпілотника Зе Се У, які летіли на Москву. І зрозуміло, що якщо безпілотники летять на Москву, то на Росії зупиняють аеропорти, зупиняють аеродроми, в тому числі щодо і цивільної, і військової авіації, всі стоять на вухах. Звісно, щодо цього є повідомлення від Росавіації, що, наприклад, були обмеження в аеропортах Домодєдово, Жуковський і Іваново, та й не тільки насправді. І російська пропаганда б'є на сполох, пише про те, що аеропорти – це нові нафтопереробні заводи, і що весінній мораторій на взаємні удари по енергоінфраструктурі він, схоже, продовжує діяти. Але Київ знайшов для себе нову ціль, причому дуже чутливу для Москви. І що Москва дуже не хоче, щоб не працювали її аеропорти, щоб не працювала цивільна авіація. Якщо Україна буде продовжувати бити Б П Л А, просто запускати і вночі, і вдень, хоч декілька, аеропорти будуть відповідно простоювати. Це проблеми із рейсами, це тисячі пасажирів незрозуміло в якому становищі, коли буде посадка, коли буде вильот, і ситуація така, що там на Росії такий вир емоцій стоїть. Пропагандисти, звісно, погрожують і пишуть про те, що відповідь буде дуже швидкою та руйнівною. Але щодо того, чим буде ця відповідь, коли вона буде, немає деталей. Хоча деякі пропагандисти, так звані експерти, пишуть, що Росія буде запускати шахеди по Україні. Вона і так щодня запускає.
Але щодо емоцій на Росії, є ще одна важлива новина, яка з'явилася вчора. І після цієї вчорашньої новини багато росіян вони серйозно занервували. Тому що вчора російські ЗМІ написали прямо, що нафти на Росії залишилось менше, ніж на тридцять років. Насправді, ще менше, ніж на тридцять років, тому що вчора пролунала офіційна заява від міністра Козлова, міністра природних ресурсів Р Ф, який повідомив, що на Росії залишилося всього тринадцять мільярдів тонн рентабельних запасів нафти, тобто ту нафту, яку можна видобувати, її можна експортувати і заробляти. І, за його словами, цього вистачить на двадцять шість років. І це при тому, що ще чотири роки тому, а саме третього квітня дві тисячі двадцять першого року, цей же Козлов, він тоді також був на посаді міністра природних ресурсів, повідомляв, що запасів нафти на Росії розвіданих лише на дев'ятнадцять років. Пройшло чотири роки, тепер пише двадцять шість років. Тому питання, а скільки ж нафти залишилось на Росії, які запаси? Цікаво, що російський уряд в цьому році, в квітні, чотирнадцятого квітня, опублікував таку свою стратегію, затвердив, у якій повідомив, що Росія забезпечена запасами нафти на шістдесят п'ять років і більше, а газу на сто плюс років. Нічого не зрозуміло. Міністр говорить одне, російський уряд приймає постанову, відповідно затверджує стратегію, зовсім інші цифри лунають. Так звані російські експерти взагалі розповідають, що нафти і газу на Росії вистачить ще на п'ятсот років. Але у будь-якому разі росіяни дуже нервуються. І нервуються тому, що вони розуміють, що вся ця московська імперія тримається саме на нафті і газі. Як тільки цих запасів не стане, то все просто розвалиться. І ще є цікавий момент. Це те, що російські пропагандисти, вони ще, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році восени писали, що Росія, незважаючи на те, що росіяни думають, що вона найбагатша у світі за ресурсами, це не так. І, зокрема, на сайті Ріамо пишуть, що Росія на світовому ринку займає лише сьоме місце в світі за рівнем запасу нафти, поступаючи таким країнам, як Венесуела, Саудівська Аравія, Іран, Ірак, Кувейт та Об'єднані Арабські Емірати. І я звертаю вашу увагу на те, що, незважаючи на величезні запаси нафти у тій ж Венесуелі, росіяни чудово знають, який там рівень життя. Тому на Росії такий справжній був переполох, особливо вчора. А тут сьогодні новини про удари українських Б П Л А і загалом рівень напруженості на Росії зростає. До речі, щодо запасів нафти на Росії, то вони засекречені, я хочу підкреслити. Як, до речі, засекречені і обсяги вироблення нафтопродуктів на Росії з дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, зважаючи на заяви від різних експертів, що буцімто у Росії ще на стільки-то років вистачить нафти і газу, це питання риторичне.
Але Кремль, він не дарма зараз дуже так хоче захопити значну частину Арктики. І є повідомлення, наприклад, від осені минулого року, заява від Цивілєва, що запасів нафти на арктичному шельфі вистачить на тридцять два роки. Тобто Москва зараз дуже дивиться на арктичний шельф. Але питання в тому, а де Кремль візьме обладнання для того, щоб там видобувати нафту. І це потрібна обов'язкова допомога від країн Заходу, потрібні технології, потрібен супровід, потрібні відповідні верстати, потрібне відповідне обладнання. А Росія зараз під санкціями. Але навіть якщо говорити про Арктику, то Москва бачить лише тридцять два роки попереду. І це вказує на те, що Путін, розуміючи ситуацію, він чітко розумів і усвідомлював, що якщо Москва не здійснить агресію саме зараз, то через декілька десятків років буде пізно, тому що у неї просто не буде ресурсів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні президент України Зеленський повідомив про деталі підготовки до обміну тисячу на тисячу. Він заявив, що російська сторона вже передала Україні список. І тут є важливий нюанс. Це те, що є повідомлення з Офісу президента України вустами Єрмака, що спочатку домовленість про обмін, а уже потім визначення місця наступної зустрічі з Р Ф. І це при тому, що сьогодні Пєсков, речник Путіна, заявив, що Кремль зацікавлений у максимально швидкому обміні тисячу на тисячу. Нічого не зрозуміло, як це так виходить, що Кремль заявляє, що він зацікавлений в тому, щоб якнайшвидше здійснити обмін, а Україна ставить вимоги, що давайте спочатку обмін, а потім перемовини. І відповідь тут проста. Російські пропагандисти, також така хвиля емоцій на Росії, прямо пишуть, що Україна вимагає, щоб Росія віддала Україні наших азовців, а Москва дуже не хоче. На Росії там біснується, а Україна наполягає тисячу на тисячу. І Україна дуже хоче повернути і робить все для того, щоб повернути наших азовців, наших воїнів-героїв, не лише з Азову, яких Москва в першу чергу утримує у російських тюрмах. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.